Випадкові винаходи, які вас здивують. Антибіотики. Головне відкриття тут – пеніцилін. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році шотландський бактеріолог Олександр Флемінг повернувся в лабораторію після відпустки і помітив дивну річ. У чашці Петрі, де росли колонії стафілококів, поселилася пліснява пеніциліум нотатум. Навколо неї бактерії загинули. Флемінг зрозумів, що пліснява виділяє речовину, що вбиває небезпечні мікроби. Він назвав її пеніциліном. Спочатку відкриття не сприймали всерйоз. Речовина була нестабільною і важко виділялася в чистому вигляді. Але під час Другої світової війни група вчених в Оксфорді змогла налагодити масове виробництво. Пеніцилін став справжнім дивом. Він врятував життя сотням тисяч солдатів із важкими ранами та інфекціями. Після війни почалася золота ера антибіотиків. Відкрили десятки нових препаратів, які змінили медицину назавжди. Відкриття пеніциліну сталося завдяки щасливій випадковості. Якби Флемінг просто викинув зіпсовану чашку з пліснявою, людство могло б отримати антибіотики набагато пізніше. Мікрохвильовка. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році інженер Персі Спенсер, який працював у компанії Raytheon, займався дослідженнями радарів. Він стояв поруч із працюючим магнетроном, генератором мікрохвиль, і помітив дивне. Плитка шоколаду в його кишені розтанула. Заінтригований Спенсер почав експерименти. Він поніс до пристрою зерна кукурудзи. Вони почали вибухати, перетворившись на попкорн. Потім спробував яйце. Воно буквально вибухнуло від тиску пари. Так народилася ідея використовувати мікрохвилі для приготування їжі. Вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році компанія випустила першу промислову мікрохвильову піч Radarange. Але вона була розміром з холодильник, важила близько триста сорок кілограмів і коштувала майже п'ять тисяч доларів. Дозволити її собі могли тільки ресторани та корабельні кухні. Лише ближче до сімдесятих років мікрохвильовки зменшилися в розмірах і стали доступними для домашніх кухонь. У Японії мікрохвильовки прижилися швидше, ніж у Сполучених Штатах, тому що маленькі квартири та кухні робили її особливо зручною. Картопляні чіпси. Чіпси з'явилися випадково в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в Сполучених Штатах, у місті Саратога Спрінгс, у ресторані Moon's Lake House. Один відвідувач постійно скаржився, що картопля фрі занадто товста і м'яка. Шеф-кухар Джордж Крам у роздратуванні вирішив проучити капризного клієнта. Нарізав картоплю настільки тонко, наскільки міг, обсмажив до хрусту і щедро посолив. Замість образи вийшов захват. Клієнту сподобалося, а нова страва миттєво стала популярною. Їх назвали «Саратога Чіпс», і ресторан прославився. Пізніше чіпси почали випускати фабрично, а в тисяча дев'ятсот двадцятих роках придумали упаковувати в герметичні пакети, щоб вони залишалися свіжими і хрусткими. Цікавий факт: Джордж Крам був наполовину афроамериканцем, наполовину індіанцем, і його випадкова помста перетворилася на багатомільярдну індустрію. Пупирчаста плівка. Ця річ спочатку взагалі не задумувалася як упаковка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році інженери Альфред Філдінг і Марк Шаван хотіли створити новий вид шпалер. Вони склеїли два прозорих пластикових листи, між якими залишалися бульбашки повітря. Вийшов незвичайний рельєфний матеріал, але як шпалери він провалився. Ніхто не хотів бачити пупирчасті стіни у себе вдома.
Потім вони спробували використовувати винахід як теплоізоляцію, але і тут не пішло. І тільки через три роки знайшлося геніальне застосування – упаковка для крихких товарів. Першим великим клієнтом стала компанія ай бі ем, яка в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році відправляла свої комп'ютери поштою і шукала надійний захист від ударів. Плівка з бульбашками ідеально підійшла. Цікавий факт: у пупирчастої плівки навіть є день народження. У Штатах з тисяча дев'ятсот першого року відзначають День пупирчастої плівки в останній понеділок січня. І, звичайно, її всі знають не тільки як упаковку, але й як антистрес. Лопати бульбашки стало майже окремою розвагою. Чайні пакетики. Ця історія почалася в тисяча дев'ятсот восьмому році в Нью-Йорку. Чайний торговець Томас Салліван вирішив розіслати клієнтам безкоштовні зразки чаю. Жерстяні банки коштували дорого, тому він придумав більш економічне рішення – маленькі мішечки з шовку. Він розраховував, що покупці пересиплють чай у заварник, але деякі, не розібравшись, опустили мішечок прямо в чашку з гарячою водою. І несподівано виявилося, це зручно, швидко і смак не страждає. Так народився перший чайний пакетик. Пізніше шовк замінили на марлю та спеціальний папір, і ідея розлетілася по всьому світу. В Англії спочатку ставилися скептично до цієї американської вигадки, вважаючи, що чай псується. Але зручність перемогла. До середини двадцятого століття пакетований чай став масовим продуктом і сьогодні становить величезну частину світових продажів. До речі, якщо вам цікаво, як маркетологи та продавці маніпулюють нашою свідомістю, щоб ми купували те, що нам не потрібно, гляньте моє попереднє відео «Техніки маніпуляцій за дев'ять хвилин». Там розбираємо, як нас підштовхують до покупок і рішень. Посилання у верхньому правому куті. Ріжки для морозива. Історія ріжків сягає корінням тисяча дев'ятсот четвертого року на всесвітню виставку в Сент-Луїсі, Сполучених Штатів. Там продавець морозива Ернест Хемві працював поруч із кондитером, який готував вафлі. У торговців морозивом несподівано закінчилися стаканчики, і вони не знали, як продавати десерт далі. Хемві швидко придумав вихід. Він згорнув гарячу вафлю в трубочку, поклав у неї кульку морозива, і так з'явився перший ріжок. Ідея виявилася такою зручною, що підхопилася іншими торговцями прямо на виставці, а незабаром поширилася по всій Америці. Сьогодні сперечаються, хто саме був справжнім винахідником ріжка. Кілька продавців морозива з того ж Сент-Луїса теж претендували на авторство, але саме поєднання вафлі та морозива стало візитною карткою виставки і закріпилося в історії. Скотч, клейка стрічка. У тисяча дев'ятсот двадцятому році інженер компанії три ем Річард Дрю помітив проблему. Маляри при фарбуванні машин ніяк не могли акуратно розділити кольори. Стрічка, якою вони користувалися, була занадто липкою і разом із собою знімала свіжу фарбу. Дрю загорівся ідеєю придумати стрічку, яка тримається, але знімається без слідів.
Перший дослідний зразок був економним. Клей нанесли тільки по краях. Один із майстрів у серцях сказав: «Передай своїм скупим, нехай клею не шкодують». Скотч англійською означає «скупий». Так народилася назва, яка стала брендом. Пізніше Дрю вдосконалив ідею, зробив на прозорій основі, щоб її можна було використовувати для упаковки целофану, тоді дуже популярного. Це стало справжнім хітом. У роки Великої депресії люди ремонтували скотчем все підряд – книги, абажури, навіть тріснутий посуд. Це було дешеве і зручне рішення. Щоб користуватися стрічкою ще простіше, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році придумали диспенсер із зубчиками. З тих пір конструкція майже не змінилася. Знайома річ, яку ми бачимо і вдома, і в офісах. Скотч з'явився з спостереження за побутовою проблемою і швидко перетворився на незамінний інструмент по всьому світу. Вазелін. Історія вазеліну почалася у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Молодий хімік Роберт Чесбро приїхав у Пенсільванію, де видобували нафту. Там він помітив, що робітники збирають на бурових установках темну маслянисту масу, побічний продукт нафти. Її називали родвакс – нафтовий віск. Вона забивала обладнання, але самі бурильники використовували її для змащування порізів та термічних ушкоджень, і рани швидше заживали. Чесбро зацікавився, вивіз речовину в лабораторію і після довгих експериментів виділив чисту світлу субстанцію – вазелін. У тисяча вісімсот сімдесят другому році він запатентував процес його виробництва і заснував власну компанію. Просував продукт він незвичайно, демонстрував публіці сліди від термічних ушкоджень та подряпини на своїй руці, тут же мазав їх вазеліном, а через кілька днів демонстрував загоєну шкіру. Такий маркетинг спрацював. Вазелін став популярним засобом у кожній аптечці. Цікавий факт. На початку ХХ століття лікарі навіть рекомендували його як засіб від застуди наносити всередину носа, щоб підтримати вологість слизової. Сьогодні так, звичайно, робити не радять. Але в косметиці та медицині вазелін використовується досі. Сірники. Перші хімічні сірники з'явилися в дев'ятнадцятому столітті. Англійський аптекар Джон Вокер у тисяча вісімсот двадцять шостому році експериментував зі складами для запалювання вогню. На дерев'яній паличці він випадково зачепив суміш сірки плюс сульфід сурми плюс хлорид калію, і та спалахнула при терті. Але у цих сірників був мінус – вони загорялися занадто різко і виділяли їдкий дим. Пізніше їх почали покращувати. Додали червоний фосфор, який зробив запалювання більш передбачуваним. Саме такі безпечні сірники стали масовими і поширилися по всьому світу. Раніше сірники часто носили в спеціальних футлярах, тому що вони могли загорітися прямо в кишені від тертя. А слово «сірник» в українській мові походить від сірка – речовина, яка використовується для запалювання. Ось такі вони – випадкові винаходи. Деякі з'явилися з помилок, інші – з невдач. Треті – просто з чистої везучості. Але всі вони мають одне спільне – вони змінили наше життя, хоча ніхто не планував їх створювати. Іноді найкращі ідеї приходять тоді, коли ти не шукаєш їх спеціально. Тому, якщо ви любите дізнаватися про те, як випадковості стають революціями, підписуйтесь на канал «Їжак Шарить». Тут ми розбираємо історії, які показують, що іноді геніальність Це просто бути в потрібному місці в потрібний час. А в коментарях напишіть, який із цих винаходів здивував вас найбільше. Або, може, ви знаєте іншу історію випадкового відкриття. Діліться, жміть на кнопку «Підписатись» і продовжуймо відкривати неочевидне разом.